Cougar Explore Royal HF – це приємне візуально, тактильно і доволі таки непогане конструктивне крісло, за яке я зараз розповім на нашому каналі ELMIR, тож приємного перегляду. Буває в декількох кольорах з варіаціями оббивки, та в мене у сірому кольорі з тканини, що імітує льон, і воно ну дуже приємне на дотик. Каркас металевий, розбірний та доволі міцний. З механізмом гойдання типу тілт, що дозволяє гойдатися з регулюванням натяжіння та є підстройка висоти. Колесики доволі непогані, насправді їздять навіть краще за моє особисте крісло. Підлокотники зроблені з доволі якісного пластику та налаштовуються за висотою, можуть рухати платформу вперед-назад та обертаються навколо своєї вісі. Спинка також регулюється за нахилом з кутом до 155 градусів. В комплекті йдуть додаткові подушки для більш комфортного сидіння, і тут хочеться похвалити скрите кріплення, завдяки чому все ще можна регулювати висоту у поперечної подушки, при тому, що резинки не стірчать. Знову ж таки, як в моєму кріслі, наприклад. Заявлено, що розраховано воно на користувача до 120 кг та 190 см зростом. За 120 не скажу, в мені 85 і 189 см зросту, тож це підтвердити можу. Та й враховуючи якісний газліфт, що за заявами відповідає четвертому класу і з яким за весь час тестування не було ніяких проблем, з заявленою вагою також можна погодитися. Та й справді, сидіти в ньому доволі комфортно, і дизайн, як на мене, лаконічний і впишеться в більшість інтер'єрів. Тканина нівелює проблему лущення, котра типова для шкіряних і колотого варіантів, і особиста порада від мене: на шкіряних голою дубцею не слід сидіти, бо вийде як у мене. А от з тканиною можна, як і можна вгатити вподобайку цьому відео чи перейти за посиланням, що є в описі, і знайти Cougar Explore Royal HF, чи що ще забажаєш, бо на сайті дійсно багато всього. Та повертаючись до крісла, важливо відмітити, що саме сидіння виконане на дійсно гарному рівні з якісним вспіненим наповнювачем і гумовими стропами, від чого сидіти доволі комфортно навіть цілими днями, наче та сама Puma під стать назві фірми. І добре, що відповідна якість й у спинки, плюс ніде не зекономлено, наприклад, бокові підтримувачі також не полі, як буває в деяких. Останнє, що з задньої сторони спинки додали карман, в котрий зручно класти якісь книжки чи документи, щоб все завжди було під рукою і нічого не відволікало від відпочинку чи роботи. І от завдяки цьому всьому крісло легко додає комфорту й універсального дизайну в трудові будні. Тим часом я бажаю всім добрим добра і до зустрічі в наступних відео на каналі ELMIR.UA. Бувай!